Damn.
Левко Стек. Про євреїв і Порошенка. Я тут хворів трохи, був час переглянути кілька фільмів. Один з них – «Мюнхен». Фільм Стівена Спілберга, знятий за книгою, що описує реальні події. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році палестинські терористи з організації «Чорний вересень» під час Олімпіади спершу беруть в заручники, а потім вбивають одинадцять ізраїльських спортсменів. Частині терористів вдається вирвати з Німеччини живими. Організатори та активісти, які допомагали підготувати операцію, теж залишаються на свободі. Хоч цивілізований світ, звісно, стурбований і розділяє горе єврейського народу. Посилайте хлопчиків. Цю цитату люблять приписувати тодішньому прем'єр-міністру Ізраїлю Голді Меїр. Саме так, начебто, політик закінчила розмову з керівником Моссаду, затверджуючи спецоперацію з пошуку та знищення причетних до теракту в Мюнхені бойовиків. Помста, демонстрація сили, вбивство, терор – все це про дії ізраїльських спецслужб. В наступні роки невелика група агентів вишукувала людей із списку підозрюваних по всій Європі. Їх розстрілювали і підривали, без жодного дозволу, без санкцій суду, без схвалення Заходу. Гинули і випадкові люди. Частина з агентів потрапили за грати, але дев'яносто відсотків зі списку причетних були знищені. Політична і силова верхівка Ізраїлю свідомо наплювала на закони і думку стурбованих західних партнерів. Голда Меїр визначилась з пріоритетами. Для неї життя громадян Ізраїлю і безпека батьківщини була важливішою за думку істеблішменту в Лондоні чи Парижі. Українців теж беруть в заручники, а потім знаходять закатованими. Українців вбивають під час мирних вуличних акцій. Врешті, українців в їхніх домівках розстрілюють з градів. Українців знищують відкрито і цілеспрямовано. І це я пишу лише про цивільних, лише про пересічних беззахисних українців. І от в цей критичний момент їхній головнокомандувач заявляє, що він президент миру, а не війни, що треба налагоджувати діалог з тими, хто вбиває українців, треба домовлятись, торгувати з ними, треба дати їм гроші і автономію. Їм просто необхідно дати амністію, і вчорашніх терористів завтра цілком прийнятно для цього президента називати народною міліцією і законно обраною місцевою владою. Ізраїль мстився за десяток вбитих євреїв. Українська влада готова вибачити тисячі жертв серед мирного населення. Голда Меїр посилала своїх хлопчиків на чужу територію, щоб там, ризикуючи життям, вони захищали безпеку євреїв. Петро Олексійович, натомість, послав свого хлопчика в Верховну Раду, щоб захищати безпеку сім'ї Порошенків. Мабуть, президенту більш до душі інший фільм Спілберга «Врятувати рядового Райана». Одного, як бачимо, він вже встиг захистити від жахів війни. От тільки що робити з іншими?